Всім привіт, я таролог Євгенія. Сьогодні хочу записати відео, які ви насправді, а якими вас бачать люди. Дуже цікава тема, дуже часто це не співпадає, тому так цікаво спостерігати. Зроблю два варіанти. Сьогодні буде відео довше. Будемо включатися в процес роботи. Обирайте свій варіант, це буде ваша приблизна характеристика на зараз. І якщо вам підходить, то ви зможете подивитися далі. З цієї почну. Це більше всього, що ситуація на даний час у вас, ви ніби на роздоріжжі. Думки плутаються, багато ідей, присутнє багато якогось розчарування щодо того, що відбулося раніше. Ніби, знаєте, коли розум і серце, вони якось в різних, в різних всесвітах живуть на даний час. Але при цьому розуму у вас є, більше це у вас про логіку у вашому житті. І може бути дійсно, що ви якісь декілька ідей на майбутнє зараз аналізуєте, розглядаєте. У невеликої кількості з вас можуть бути проблеми зі здоров'ям на даний час, але тему здоров'я я не люблю, тому <laughs> слухайте далі. Так, трійки – це люди, які, знаєте, люблять розвивати все, що у вас трапиться. Тим паче тут три мечі – це купа думок постійно. Зараз може бути багато негативних думок, але ви, в принципі, якийсь урок пройшли важливий, і після цього ніби такий спад сил. Так, якими вас бачать люди? Стра- страшний суд. А ну, зараз. М. Дуже людина, яка має великий потенціал, але зараз перебуває в, яким, в якомусь кризовому стані. Тобто ви ніби боретеся для того, щоб почати новий етап в своєму житті, щось завершити, щось почати. По характеру, в принципі, ви тут і маг, і страшний суд. Це люди, які мають такі психологічні задатки, ви вмієте підтримати людей, вмієте зрозуміти, що у них там відбувається. двадцятий аркан – велика, хороша комунікація з іншими людьми, ви вмієте знаходити спільну мову. І тут ще світ, це також про те, що ви з людьми можете знаходити спільну мову, щось обговорювати, нові ідеї, проекти, вам ось ця вся суматоха може бути. При цьому ви можете бути лідером цієї суматохи, коли ви в ресурсі, а не коли ви там боретеся за якісь базові потреби.
Дипломатичність, творчість, креативність, можливо, щось руками робите, виготовляєте, або там хобі якесь, або щось ще такого, можливо, робота з цим пов'язана. Яскрава доволі особистість. У таких людей можуть по страшному суду бути проблеми в спілкуванні з родиною. Це може бути, знову ця <laughs> карта. Це може бути, коли ви от бачите якісь ситуації не так, як ваша сім'я, близькі люди, там рід, і вам хочеться їх переконати в чомусь, але тут варто зрозуміти, що переконувати не треба, бо кожен обирає своє, і це може бути такий певний, не те щоб егоїзм, а от таке переконання в своїй правоті, <laughs> бажання довести, що от саме треба так, як ви говорите. Можливо, ви і говорите правду там або щось краще, але не завжди потрібно доводити правду якусь свою, тому що вона дійсно може бути в кожного своя, в кожного своє бачення. Так, дуже цікаво. І знову, якийсь новий етап у вашому житті зараз починається. Можливо, ви змінили роботу, змінили місце, щось новеньке почали робити. І це, в принципі, може говорити про ваш оптимізм, якесь ем, таке позитивне бачення. Тобто ви більше можете фокусуватись все одно на чомусь позитивному. Дуже цікаво. А які ви насправді, що зараз складає ваш характер, ваше внутрішнє єство? Боретеся, ви тут перешкод багато пройшли і зараз боїтеся взятися за щось новеньке. Тут, знаєте, як уже сили вкладені дуже багато, і ви не знаєте, чи вам пробувати ще раз одне й те саме, чи вам уже взятися за щось новеньке, такий якийсь, знаєте, як переломний етап. Тобто ви людина трудяжечка, ви вмієте от настирливо до чогось іти. Але зараз вам доводиться щось відстоювати, оборонятися, захищатися. Більше можете проводити часу на самоті, вам якось легше може бути відновлювати свій ресурс, коли ви подалі від людей. Імператриця – це людина, яка дійсно може бути ось цією головою сім'ї, скажімо так, яка збирає біля себе людей, біля якої затишно, яка там подбає про всіх і забезпечить, і все в такому плані. Лідерські задатки є, ви хочете, вам подобається бути в комфорті, там все щось удосконалювати, розвивати, робити, щоб вдома все було гарненько у вас, для прикладу.
І знову трійка, бачите, як ваша перша карта була трійка, але якщо ви цей ресурс випустите на волю, то отримаєте кращі результати. Ніби коли оберете собі шлях для руху далі. Королева жезлів. Королева жезлів, десятка мечів. Тобто це може бути, знаєте, оце коли терплю, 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 потім іще потерплю, потерплю, потім іще трішки, а потім уже, якщо обрубали в якийсь рандомний момент, незрозумілий, то вже все. Нічого вам не доведеш, ви вже обираєте себе. По королеві жезлів це людина, яка шикарна інтуїція, ви ніби дуже добре відчуваєте, що буде, що краще, куди направити свої сили. Це королева жезлів у нас як відьмочка вважається, відаюча жінка, щось схоже на верховну жрицю. Тому доволі приваблива, харизматична, до вас тягнуться люди, тягнуться за якоюсь порадою і підтримкою. Чого ви собі не помічаєте важливого? Давайте ще подивимося. Ви зараз не помічаєте, який шлях ви пройшли і яким чином ви ніби, ем, знаєте, як ви можете знецінювати те, що ви пройшли, вам може здаватися, та ні, от у інших там гірше, у мене ще якось нормально, але е, при цьому ви пройшли важкий шлях, ви от упорно працювали для того, щоб щось змінити, ви зробили важкий якийсь вибір, це вже, знаєте, як це, вопреки серцю, за допомогою логіки або здорового глузду. І ви ніби дійсно боролися для того, щоб вийти в щось краще, залишилося там багато десь емоцій в минулому, переживань, щось, в що ви вкладалися енергетично, емоційно, але вирішили звідти піти. В кожного це своя історія. Тобто ви не бачите, хтось тут вийшов зі стану жертви, а хтось тут дійсно перевернув усе з ніг на голову. Тут знову ж таки про велику інтуїцію, про ваше якесь креативне бачення будь-чого. Це от люди, які не від світу цього, як говорять, але за ними якийсь іде прогрес. І ваші ось ці ідеї, які у вас приходять зараз, можливо, принесуть вам гроші. Але ви трошки е, сповільнюєтеся і не даєте їм розвиватися собі, робити те, що вам хочеться, якісь відголоски з минулого заважають. Але от те, що ви знецінюєте те, що ви пройшли, це дуже важливо. Дійсно, варто подякувати собі за те, яка ви молодець або який молодець. Давайте ще якусь підказку гляну для вас коротенько.
<laughs> Плани планувати, дії робити. <laughs> І все буде як треба. Тобто вам зараз потрібно чіткіше побачити, чого ви хочете. Можливо, покопатися в собі дійсно, чого саме хочете саме ви. І прописати, побудувати якусь стратегію і дійсно бути, можливо, більш, більш різкішою у своїх проявах. Це може бути, от ви захищаєтесь зараз, наприклад, від когось, не боятися там різке слово комусь сказати, захистити себе, або там не боятися конфліктів, тому що щось потрібно завершити для того, щоб зцілитися і для того, щоб ви вже рушили в цей новий шлях. Можливо, тут дійсно якісь офіційні справи позавершати, які ви довго не можете завершити. Тому потрібна вам якась така різкість. Різкість у своїх діях, здвинути себе вже з мертвої точки. Коментуйте, такий цікавий, мені здається, розклад. Бажаю, щоб ви зрушили з мертвої точки, а я подивлюся другий варіант. У нас помірність. Помірність, можливо, чотирнадцятого, п'ятого, двадцять третього числа народження. Я говорю варіанти, а ви там вже дивіться. Це люди, які тут може бути ось ця творчість, креативність, щось руками робити, у вас можуть бути багато різних хобі, вам подобається щось пробувати новеньке, цікаве. А загалом енергетика така доволі, ну, от як янгольська, знаєте, біля вас мож, можуть зцілюватися. Це може бути там і словом, і якимось дотиками, можливо, дійсно щось таке у вас є. Або, в принципі, це ось такі психологи, які вміють вчасно щось сказати для допомоги людям. Вам довіряють. У таким людям, знаєте, в потязі десь їдете, вам якась бабуся розкаже все своє життя. Тобто ви якось можете зовнішньо бути така мила особа, яка от притягує погляди якимось своїм спокоєм. Ось таке <laughs> рівна, хочеться сказати. Якщо це якось про вас, то давайте подивимося, як вас бачать люди. Ну, тут дійсно спокій, аналіз, ви якось в тиші, можливо, ви якось мало зараз комунікуєте з людьми, набираєтеся сил, але при цьому це про розум, про уміння знаходити якісь ідеї нові для себе і уміння вичікувати потрібного часу. Це якесь таке, знаєте, от ви При тому, що ви очікуєте, ви от саме в той момент щось робите, коли це потрібно. Ніби ви відчуваєте, прям, коли що краще зробити. І Єрофант, Єрофант – це людина також, це про духовний розвиток, це про психологію, це про наставництво. Можливо, до вас приходять за порадою або хочуть приходити за порадою. Тому тут також така мудрість. У вас може бути знань багато з різних сфер, навіть ви там можете е, не знати, звідки вони у вас беруться. Любите читати, любите е, трошки подушніть, поумнічать, <laughs> але це все одно притягує. От тут людина дійсно інформації, збір інформації, передача інформації. Цікаво. І знову п'ятірка, Єрофант. П'ятірка – це люди комунікації. Ви вмієте так з кожним по-різному поспілкуватися, до кожного знайти підхід. Які, якими вас іще бачать люди? О, це справедливість, це знову така ж сама історія, це чіткість, і ви от бачите, як правильно. У вас якісь свої можуть бути правила, ви можете їх придумувати собі. Іноді це може вас обмежувати, тому що ви вирішили, що отак це правильно, отак по-іншому я зробити не можу. І це вас може дуже стримати. <laughs> І помірність знову на дні. Тобто тут така людина розумна, яка може трішки стримувати свій потенціал. При цьому знову ви це, знаєте, сказав, як відрізав, хочеться сказати. Коли ви навіть не задумуючись, можете сказати щось таке дуже важливе, що дійсно так і буде, як правда, як, можливо, через вас ідуть підказки для інших людей. Цікаво, вас такими бачать. Які ви насправді? <laughs> Це буде цікаво. Які ви є насправді? Король жезлів. <laughs> Зараз, що тут? В принципі, так. <laughs> Зараз спробуємо перефразувати. Схожа історія, але люди не бачать, що у вас робиться всередині. Ви тут, тут і король жезлів, і король мечів, і маг. Це люди, лідери, це люди, які сяють, це люди, які оптимісти, які дійсно несуть якусь інформацію в світ. Через вас говорить творець, хочеться сказати. Тобто, от ваші слова – це взагалі щось неймовірне, якщо ви скажете, то так і є. І ви тут можете, знаєте, як проливати світло на якісь хитрощі і обмани. У когось тут е, е, думають або обговорюють якусь вашу історію з в когось із чоловіком, можливо, в особистому житті там якісь перипетії, конфлікти, і через це вам важко, бо вони думають. Хоча це ми говоримо про те, які ви є насправді. <laughs> Тобто, насправді у вас є присутня якась важкість, ви тягнете якийсь тягар на собі, який ви не показуєте іншим людям. При цьому тут дуже сильна така інтуїція, характер міцний, вас ніби зміцнили на даний час. Це лідерські задатки, це вміння керувати, вибудовувати якісь такі стратегії свої. Але при тому, що тут сонце, оці стратегії у вас вони виглядають або є не, не на пролом, це, знаєте, як ідуть по головам, а ви якось так на оптимізмі, от сьогодні мені прийшла якась в голову ідея, сьогодні я піду її втілювати і, і нести якісь м, цікаві повідомлення, цікаву інформацію, цікаві якісь проекти іншим людям. Тобто це про легкість і про е, легкість у досягненні своїх цілей. Тому дійсно, отут те, що ви не показуєте, те, що у вас робиться в житті, самі там переживаєте, але при цьому е, допомагайте іншим людям. Такий у вас характер. Що ви не помічаєте в собі важливого? Що ви зараз переходите на новий рівень, розвиваєтеся і до вас починають прислухатися. Можливо, не, хтось не помічає того, що пов'язане з роботою, вашою реалізацією, що до вас ідуть люди, вами надихаються, ви ніби як можете бути якимось ментором, наставником, який може навчати. Тобто ваш досвід дозволяє вам ділитися інформацією, і у вас, так знаєте, можуть дивитись на вас, на вашу роботу з відкритим ротом. І не бачите того, як ви вже зросли за допомогою цих своїх ідей, за допомогою переходу кудись, або це може бути про зміну напряму діяльності, якось ви, можливо, змінили щось таке, і це для вас, тут ви пішли дійсно по якомусь зову серця, і для вас це на краще. Але чомусь вам це важко переживати. Чого не помічаєте в собі?
Як ви своєю присутністю допомагаєте, надихаєте, даруєте оптимізм. Тому вас таким сонечком і бачать. Люди гріються <laughs> від вас. Ви знаєте, це люди такі, які в будь-якому стані, в будь-якому прояві, вони для інших людей все одно якось сяють і несуть щось таке оптимістичне, допомогу, підтримку і все в такому плані. Цікаво, яка вам підказка на даний час? <laughs> Закругляйся називається. Закругляйся, вір в себе, відчувай. Відчувай, розберися зі своїми почуттями, емоціями, переживаннями. Комусь тут потрібно виплеснути якісь емоції, може виплакатися або щось таке зробити, щоб розгребти емоції, які накопичилися. Те, що ви там переживаєте в собі, його потрібно кудись перенаправити. Намалювати картину якусь про свої почуття або написати в блокноті. Що ще? Виходити із якихось обмежень, менше правил собі будувати і дійсно, можливо, щось завершити або виходити з якихось правил, рамок, які ви собі придумали. <laughs> І от знову ця карта вже який раз. Дай собі прожити щось. Дай прожити, але рухайся вже далі. Бо ви тут можете сильно довго розсусолювати якусь одну ситуацію, можливо. От знову дивилася пару раз на неї, але вона випала все-таки сімка мечів. Про що це ніби застереження для вас, що якась людина вас обманює. Тут або намічається якийсь конфлікт, можливо, людина приїде, або ви поїдете, щось може бути таке агресивне. В чому попередження? Що вам робити? Вам варто бути в спокої і стояти на своєму, без зайвих конфліктів, не вестись на ці емоції, маніпуляції, тому що все одно ви будете переможцем. Врівноважуйте зараз уже свої емоції, переживання, це буде для вас на краще. І дуже скоро завершиться якась неприємна ситуація, історія у вашому житті. Тому бажаю, щоб ці карти зростали в щось краще, а ви мені прокоментуйте, буду вдячна. Гарного дня!